Партії.
Так, доброго здоров'ячка, Максим. Що ви знову перебираєте?
Ну що, быстрорез, все теж.
І як? А що, болгарка не поможе вам визначити, бистроріз це чи ні?
Ну, поможе, ну, лень мені болгаркою. Все одно по болгарці все не определиш.
Да? Даже якщо іскра нема.
Даже іскри, якщо нема.
А що то ви отуди кидаєте? То що значить?
Поки мій железо.
Да? Железо, значить.
Поки мій все залізо.
А ну буду так знімати, як фаркаю чувака показує, що ніхера не видно, да?
А що? А, я бачу це.
Пока железо, да?
<laughs> Да. А якщо вище?
А вище що?
А вище що у нас?
О, бистрорізер 6,5.
Тут даже без болгарки можна приділити, он де железо йде, а де R6,5.
Так що так і що? Ага, перехід, да?
<laughs> Да.
Так що в кого є такі метали, що треба робити?
Присилайте, будемо перебирати.
Будемо перебирати. Погода хороша, загораємо, диви. Добрий ранок. Купляємо метали та сплав.